Битва P два E Games Honeywood проти Cryptopolis. Добрий день, друзі, ми з України, радо вітаю вас на своєму каналі, з вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. Сьогодні ми продовжимо вашу улюблену рубрику «Битва P два E Games». Якщо конкретніше, то ми розглянемо конкурента, конкурента проекту Honeywood, а це Cryptopolis. Яку гру обереш саме ти, приємного перегляду, поїхали! Розпочнемо ми із конкурента Honeywood, і це Cryptopolis. Ласкаво просимо до Cryptopolis. Соціальна онлайн-гра, де вашу колекцію N F T в ігрі досвід приведе вас до вершини башти. Заробляйте реальні гроші за допомогою, за допомогою токену S P O, вигравши ставку в матчі по всій вежі. Купівля та продаж N F T, а також перемоги в турнірах, майбутні ігри N F T тут. Наше бачення полягає в тому, щоб керувати цифровими активами весело. Ми сильно віримо в майбутнє криптовалюти, а, криптовалют-, криптовалютних ігор. А уміти розважатися і заробляти гроші в той же час вже не утопія. Це утопія. Не тут і а, не тут. А, і ми хочемо зробити це найвеселішим для, а, для а, власне, користувачів. Це зробити будь-який дорослий а, досвід. Гра, щоб заробити, підхід, який а, ми обираємо. Оскільки ми вважаємо, що будь-хто повинен це зробити. Придбати наші N F T, заливаємо, а, зливаємо Slims, подібна механіка з кімнатою декорування та соціальна взаємодія. Як тільки ви а, вирішите приєднатися до нас у нашому, а, у нашому влас-, у нашій вежі і стати одним із наших мешканців, вас зустрінуть наші консьєрж. Ва-, наш консьєрж. А ваша перша кімната в вашій вежі є безкоштовним, тому ви отримаєте ключ від вашої нової кімнати, і ви будете вивчати мотузки, заповнивши ваш, а, ваші навчальні, власне, а, місії. Як тільки ви знайшли свою, а, свого, а, свою опору в, а, в вашій вежі, новий життєвий простір, ви зможете досліджувати безмежні можливості життя в, а, власне, вежі. А тепер про проект Honeywood трішки. Honeywood – це країна мрій, де ведмеді власні, мають власні володіння. Це пі ту пі блокчейн гра, а, в якій ми і ви можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу. Грайте п'ять хвилин в день, заробляйте реальні гроші. Спочатку не повірив власним очам, це справді так. Всього за кілька хвилин гри ви можете добряче заробити. Як можна заробити? Перший варіант – заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – заробляти, приймаючи режим P V P битв. А, і третій варіант, він набагато простіший, це заробляти, поклавши монети кон в стейкінг. Команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система. Це професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених а, людей. А тепер порівняємо Honeywood та Cryptopolis. Cryptopolis – це гра жанру пі ту пі, яка власне непоганий, але однозначно є куди рости. В свою чергу Honeywood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість а, заробляти всього лише п'ять хвилин в день, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість виконання своїх розумових навичок та інші інші аспекти. Підсумок. Після порівняння двох проєктів перемогу отримав Honeywood, тому вітаємо його з даною перемогою. Свій вибір я зробив, і це Honeywood, то буду і надалі всяко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. До нових зустрічей в наступному випуску. Всіх люблю, бувайте!